Так, всім привіт! Це відео присвячено еволюції моїх брів від галімих до більш-менш нормальних. Ось я показую. Оце мої самі перші брови, це я ще ходила в школу. Началось издевательство над бровями, коли мені тітка подарила пінцетик для бровей. Ой, короче, показую дальше. Ось ще ті самі брови, я так ходила довольно довго. Мені мама, всі вокруг казали, що в тебе щось не то із бровями, надо вчитися делать брови, а вони мені нравились, тут даже по выражению, по взгляду можна було бачити, тільки попробуй сказати мені, що в мене некрасиві брови. І ось дивлюся на оцю фотку і не розумію, чого фотограф мені не сказав, що в мене не очень брови. Ну, з другої сторони, понять можна, тому що він, видно, знав, що я можу його послати далеко і надовго, тому що мені неоднократно казали про мої брови. Ось так виглядали мої брови на паспорті. Подивіться, що це таке, що це за жінка. Мені тут 14 років, <laughs> а виглядаю я тут на всі, не знаю, на всі 30. А тут вже я устроїлась на роботу. Не знаю, звісно, як мене туди взяли. І, кстати, взяли не з першого разу, бо воно і так ясно чого. Ні, ну а тут вони вже почали трошки еволюціонувати. Короче, вже ви бачите, що там більш плавний переход, але вони надто широкі, на моє мнение. Ну, Брежнєв ще не завидує. Дальше буде фотка там, де Брежнєв завидує. Ось тут я потихеньку стремлюся к зависти Брежнєва. Ось тоді якраз була мода на широкі брови, але не всім вони йдуть, як ви бачите. Ось тут теж це я беременна ходила. І зараз вообще та сама фотка буде, де Брежнєв вже точно завидує. Ось о. <laughs> Я оправдаю ці брови тільки тим, що це була беременность, як бачите, не перший місяць, гормональні, короче, скачки. Короче, все. А це я на день народження. Короче, по фотографії можна бачити, що я не дуже сильно люблю день народження. Це теж еволюція якраз таки, коли я їх робила ширшими. Так, ну а це вже після родів. Хтось може подумати, що це я подорослішала, що більш-менш вже не такий широкий, переход якийсь трохи є. Ну, по цій фотці можна понять, що я ще ніфіга не подорослішала. І зараз я вам покажу, що я делала далі. <laughs> Не хочеться даже комментировать, що в мене в голові було. Короче, це я хной решила нарисувати стрілки і брови вищипала дуже. І в мене вони получилися красні. Ну, вже більш-менш адекватні, вже я хна змилася, вже око. А тут я зробила їх дуже тоненькими, ну, як на мене, ще й непогано.